Всю ніч із суботи на неділю горів готельно-ресторанний комплекс «Зустріч», що у селі Зміїнець. Полум'я вогнеборці змогли приборкати о 5:30 ранку. Вогонь розплавив вікна чотирьох поверхів новобудови, їх також заливало водою пожежники. Декілька сімей, що вже встигли заселитися, вночі з дітьми і документами виїжджали поспіхом. Якби вітер був інший бік, кажуть місцеві, то вогонь міг дійти до інших будівель і заправок, що поруч.
Я тільки бачив, що їздили якісь спецавтомобілі і все.
То важко, ну, таке дивитися на ці в один момент, як все може помінятися.
Скільки ви років тут працювали?
Десь років 3. Ну,
Були тут взагалі люди тут, не знаєте, ви з ним спілкувалися?
ще не знаю, я зранку тільки побачив, то приїхав, думаю, гляну.
Скільки людей?
То, що я знаю, я вже приїхав, хлопців поміняв вже зранку. Ми в 7-й годині вже приїхали хлопців міняти.
Вже не було полум'я?
Ні, ні.
У нас ремонт має початися, мав би початися, але знов відкладаємо, бо треба міняти вікна.
Що кажуть люди? Нічого не знаєте. Що сталося?
Ну, що сталося? В сусідній от готельний цей комплекс «Зустріч», десь вночі якесь було задимлення, і потім спалахнула пожежа десь після 12-ї години.
Через що? Нічого ніхто не знає.
Ну, я не знаю, не можу вам сказати, на жаль. Ніби там причини в «Зустріч».
На місці працюють рятувальники та правоохоронці. Щодо потерпілих поки інформації немає. Причину загоряння встановлюють.